Сьогодні, шановні діти, ми, як завжди, малюємо з пурпуровою совою новорічні свята. Будемо малювати ялинку і прикрашати її іграшками. Ялинку малюємо зеленого кольору. Але зараз такі штучні ялинки, як у нас, ви бачите, стоїть на столі. Вона зеленого кольору майже не видна, бо вона біла. Але ми з вами намалюємо зелену гілочку нашої ялинки. Спочатку ми намалювали такий зелений колір і трошечки зробимо темніше. Малюємо з задоволенням і намалюємо іграшки. Прикрасимо нашу гілочку, нашу ялинку. Можна намалювати іграшки одного кольору, без малюночків на іграшки. Але ми захотіли зробити такі іграшки яскраві, кольорові. Малюйте стільки іграшок, скільки забажаєте. Зараз ми намалюємо цукерку. Цукерками теж прикрашають ялинки. Але цукерки довго не затримуються. Часами діти з'їдають ці цукерочки і на ялинки кольорова <laughs> пуста, без цукерочки папер, фантик. Так дуже часто.
Але фантики теж прикрашають наші ялинки. І намалюємо другу цукерочку. Червону. Дуже добре. Прикрасимо нашу ялиночку червоною стрічкою. Ви малюйте так, як відчуваєте. Найважніше в малюванні то задоволення, яке ви отримуєте під час творчого проєкту. Ми з Пурпуровою совою складаємо вам компанію, щоб було веселіше. Тому малюйте разом з Пурпуровою совою. Трошечки зробимо кольорові бризги. І ось така у нас гілочка ялинки з вами получилась. У кожного своя, але передає настрій свята новорічного. Малюйте разом з Пурпуровою совою.